Доброго дня, дорогі вчителі, учні, батьки. Вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Цей рік у нас проходить нетрадиційно, як завжди, адже життя вносить свої корективи. Ми вирушаємо в країну знань. Особливо знаменний цей день для наших самих маленьких учнів, першокласників, адже вони вперше зроблять свої кроки в шкільне життя. Успіхів вам, маленькі наші друзі! Слова вітання адресую одинадцятикласникам, адже цей навчальний рік стане останнім роком навчання в рідній школі. Це старт у ваше доросле самостійне життя. Тому зичу я вам успіхів і перемог у цьому навчальному році. Дорогі мої колеги, щиро вітаю вас з новим навчальним роком. Знаю, що ваша праця дуже нелегка, особливо в цей наш час. Хочеться висловити вам щиру вдячність за вашу працю і побажати, щоб цей навчальний рік був успішний для всього нашого педагогічного колективу. Здоров'я вам, добробуту та миру! Шановні батьки, нехай ваші діти радують вас, а вам терпіння. Вітаю всіх з початком нового навчального року, з Днем знань!
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
В цю школу ми ходили 10 років і неабиякий в ній досвід здобули. Тепер ми хочемо його вам передати, щоб ви успішніші, ніж ми, були.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки, хай будуть радісні й щасливі.
Бажаю усім нам в країні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Знайте, що любимо нашу неньку Україну та зробимо все, щоб вона завжди цвіла. Будемо в школі вчитись на відмінно, щоб нами ти пишатися могла.
Ми обіцяємо вчитись вправно, гав на уроках не ловить, поводитись завжди гарно, а п'яту школу наче рідний дім любить.
Добрий день, матусю Україна, сходи сонце, радості і добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Оця земля, це небо, ці стежини, поля безкрайні, річенька в краю. Усе моє, це зветься Україна. Її всім серцем я люблю.
Щоб цвіла Україна моя, ми даємо обіцянку нині вчитись так, щоб набуті знання пригодились моїй батьківщині. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі мої, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Не дивись, що я маленька, час мене, я швидко підросту. І усю любов серденька я тобі в дарунок принесу.
Своєму народу процвітання бажаю, хай прапор гордо майорить, миром наповниться небо блакить.
Хай синє небо і жовте поле в душі у кожного живуть. Хай оминає різне горе, крила незалежності ростуть.
Злітають білі голуби у чисте і безхмарне небо, несуть на крилах миру всім, це головне, що дітям треба.
11 Б вітає всіх учнів і вчителів з початком нового навчального року. Хочеться подякувати всій шкільній спільноті за величезний внесок у кожного з нас.
Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали.
Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами.
Ми хочемо побажати всім вам успіхів у навчанні та головне мирного неба над нашою рідною Україною. З цього приводу ми презентуємо вам цей відеоролик.
Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства. Украли.
Жити в підвалах, не бачити тата, друзів зі школи, сестру, навіть брата.
Жити постійно в тривожних валізах, чекати на зброю з Європи.
Від Сполучених Штатів ленд-лізу.
Ми діти війни, війни в Україні, на долі яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, дощ Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулі веселих юрба, дують в трембіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Це в нас на купюрах Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що би ви думали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора! Ми з України. Є мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, Крим і Донбас.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми. Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Сьогодні незвичайний день. Сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здравствуй, рідна школа. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здравствуй, рідна школа.